Усім привіт! Усім привіт-привіт! І це наш новий влог з Дзвінкою. Сьогодні ми хочемо з'їздити в торговельний центр, і я хочу взяти з собою Дзвінку з коляскою. Так, у нас вже давно не було <laughs> якихось таких відео, де я там з реборном гуляю, тому сьогодні знімаю саме таке відео для вас. Тому зараз нам з Дзвіночкою потрібно зібратися, я хочу переодягти. Вона, в принципі, так гарненько одягнуто. Ось, але хочу її в щось інше переодягти. Зібрати нашу коляску ще потрібно, ну і, в принципі, зібратися. Тому поїхали. У нас сьогодні субота, вихідний, людей має бути немало в торговельному центрі, але їду не сама, їду з мамою, ще там з моєю подругою, тому, в принципі, маю змогу взяти з собою Дзвінку, бо мені дуже некомфортно, коли я гуляю сама з реборном і з коляскою, на мене всі так дивляться, ну мені реально дуже некомфортно. А коли з мамою, то на мене, в принципі, ніхто не дивиться. Ось. Тому я стараюсь виходити з коляскою, гуляти з реборном тоді, коли зі мною йде мама. Ось. А ви напишіть в коментарях, чи комфортно вам гуляти з реборном з коляскою в якихось людних місцях. І, до речі, я думаю, хто бачив наше минуле відео або підписаний на наш інстаграм, знають, що я продаю Єву. Вона в продажі за достатньо низькою ціною. Ось. Тому Євуська у нас в продажі. Ну, а я зараз хочу обрати те, що візьму для Дзвінки. Ну, раніше не те, що для неї візьму, а те, що я їй одягну. Навіть не знаю, що. Може, це буде якесь платічко, може, типу, ось цей пісочник у нас і гарний. Зараз потрібно на Дзвінку його поміряти, чи буде він на неї якраз, чи може він буде маленький на неї. Зараз будемо міряти. Або ще як варіант, ось це платічко з арбузиками. Не знаю. Ще є ось цей боді платічко. Також, в принципі, він такий гарненький, цей боді. Також як варіант візьмемо. І є ось цей, але він, типу, мені більш як... Ну, не знаю. <laughs> Цей, напевно, ні. Зараз будемо міряти ось це і дивитися, чи підійде на Дзвінку, чи ні. В принципі, Дзвінка непогана в цьому платічку, але все ж хочу її переодягти. Що ж, одягла Дзвіночки цей пісочник, в принципі, мені подобається. Думаю, що зроблю його типу якось так шортиками більше. Ось. А на ніжки у нас є ось такі неймовірно круті сандалики. Ось. Так виглядає ця пов'язочка, і зараз буду міряти цю. Мені здається, що ось ця все ж таки сюди підходить більше. Ну що ж, наш образ майже готовий. Єдине, що хочу ще Дзвінусі дати ось цю соску. Зараз я її дістану. Ось цю. І ось цей тримач причепити. Ну що ж, Дзвінуська вже повністю готова. Мені неймовірно подобається те, як я її одягла. Просто вау. Зараз хочу розкласти коляску, посадити туди, вона поки там посидить, а я поприбираю. Ось наша коляска, це у нас люлька від коляски. Я її зняла. Ось, тому поки буду користуватися прогулянковим блоком. Зараз я її розкладу. Ну що ж, розклала коляску, посадила сюди Дзвінку, пристебнула її, але мені щось ці ремні тут не дуже, вони як тут псують всю картину мені.
Не знаю, може, не буду пристібувати дзвінусю. Попробувала застібнути без оцих бокових штук. Так мені подобається, але, ну, блін, ці штуки висять. Тому я не знаю, зараз будемо якось думати, як її пристібнути так, щоб було гарно. Ось. Я навіть не знаю, що робити, як її гарно так пристібнути. Ну і все ж таки, якось так ми підемо, просто цю штуку зробила більше. Ось їх тут не так якби видно сильно. Ось, тому якось так. У нас ще капюшон наш є. Ось. Ну, якщо щось, я опущу Дзвінусі спинку. Чуть-чуть. Ось так. А якщо там так буде лежати, в принципі, можна і не пристягувати. Ну, зараз подивимося. Ну, в общем, якось так ми підемо гуляти. Це, до речі, буде перша Дзвінкина прогулянка в торговельний центр. Вона раніше ніколи там не була. Я раніше ніколи з собою туди не брала. Ось. Я для неї ще, напевно, візьму якусь пільоночку, може цю з коалами, а може оцю, а може взагалі нічого брати не буду. <laughs> Не знаю навіть. Ну, в общем, якось так. Ну що ж, ми вже виходимо. Тут у мене на плечі висить наша коляска. Дзвінка в мене на руках. Я боюсь, щоб ми наші сандалики не згубили. Зараз вже виходимо, нас вже чекає мама. Ось на вулиці дуже тепло. Це насправді другий такий раз, що я з реборном, з коляскою їду в торговельний центр. Ось.
Ну що ж, ми вже прийшли додому. Ми достатньо довго гуляли, були і в парку, і в торговельному центрі. Я вам все знімала. Ну і, звичайно ж, ми не прийшли без покупок, зараз вам все покажу. Покупок у нас небагато, але вони такі прикольні, тому зараз я буду все показувати. Ми, до речі, все купували в Сінсей, тому що, в принципі, ми не заходили більше. Ну, ми заходили в магазини, але в них не було, наприклад, одягу для маленьких. Ось, тому показую. Перше, це ось такий голубенький боді на 62 см. Просто такий звичайний голубий боді.
З квіточкою, тут з рюшиками. І ось це просто, просто клас. Ось такі лосини зі Снупі. Вони на 74, але на дзвінку підходять. Вони просто нереально класні. Ось такі в рубчик. Просто вау. До речі, переодягаю зараз Дзвінусю, буду міряти цей одяг. І ось ці штанці, вони насправді були в відділі для хлопчиків. Ось, але вони мені дуже сподобались, і я подумала, що вони можуть підійти і для дівчинки, тому взяла їх. Ну що ж, боді на дзвінку підійшов просто ідеально. Прям супер. Я її зараз в ньому залишу. Ось, мені прям дуже подобається. Тут ще такі на рукавчиках рюшики, дуже миленький він такий. Ось, у нас якраз мало ботиків з коротким рукавчиком. Вірніше, у нас їх всього два. Ось, тому цей прям зараз літо, жарко, вдома носити прям в тему. Хоча навіть, мені здається, під якісь гарненькі штанці можна і на вулицю виходити. Ну що ж, штанці я також поміряла, вони також прекрасно на дзвіночі сіли. Тут, до речі, на ніжках можна або ось так підгортати, або залишати з ось таким тут манжетиком, чи як це називається. Мені більше подобаються ось такі підгорнуті штанці. Ось. Ось, в общем, 74 розмір штанців на дзвінку прямо ідеально. У нас і так купу одягу, я вже не знаю, куди складати. А я сьогодні ще накупила.